Здається, вивчити нову мову – це великий обсяг роботи і купа часу. А що, якщо нема схильності до вивчення мов? З іншого боку, безкоштовне навчання в чеському університеті досить привабливо. Скільки часу потрібно для того, щоб опанувати чеську мову на достатньому рівні для вступу та навчання в чеському університеті? Сьогодні я поділюсь власним досвідом та досвідом наших студентів освітнього центру EdVista, які вже є студентами престижних чеських університетів. Здравім všichni! Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Оксана Ступак. Університети Чехії, вступ з професоркою Оксаною Ступак. Сьогодні поговоримо про дуже важливий момент – це вивчення чеської мови. Якщо говорити про вступ в чеський університет і навчання в них, то є дві форми навчання. Є навчання англійською мовою платне, є навчання чеською мовою безкоштовне. Якщо говорити про навчання англійською мовою, то зрозуміло, що маємо мати рівень англійської мови не менше, ніж B1, B2. І навчання, і вступні екзамени, і вся комунікація буде виключно англійською мовою. Зверніть увагу, що далеко не всі спеціальності чеських університетів мають англійські програми. Якщо ми все ж таки хочемо спробувати безкоштовне навчання в чеському університеті, а всі державні університети Чехії мають безкоштовну форму навчання саме чеською мовою, то, звичайно, треба почати з найголовнішого – вивчення мови. Перш за все, хочу сказати, що чеська мова, вона не є досить складною. Це не німецька, ні японська, не французька, не китайська мова. Чеська мова відноситься до слов'янських мов, тому, в принципі, вона досить легка на етапі опанування, особливо на початковому етапах. Що важливо знати, коли ми плануємо вступ до чеського університету? Важливо розуміти, які є умови вступу, чи потрібен нам сертифікат з чеської мови на рівні B2. Бо як для іноземців є певні вимоги в деяких університетах сертифікат чеської мови на рівні B2. Що необхідно, щоб скласти цей екзамен? І чи потрібен він взагалі? Які саме потрібні екзамени? Державний екзамен, приватні школи чи екзамен в університеті? Це дуже важлива тематика, якщо можна в цьому розібратися самостійно, звернувшись до навчального відділу університету, уважно подивившись вимоги вступу на сайті університету.
Є інший шлях. Куратори нашого освітнього центру EdVista надають супровід під час вступу в університет. Це означає, що разом з вами обирається спеціальність, факультет, знаходяться відмінності між різними спеціалізаціями, дивиться профіль абсолвента, ким можна працювати, що будете вивчати. Крім того, є постійна комунікація з навчальним відділом. Ми всю інформацію завжди можемо побачити на сайті університету, хоча, в принципі, її там досить багато. Але підтримка зв'язку з навчальним відділом є дуже важлива на етапі і подачі документів, і на етапі самостійного вже навчання. Чому так? Тому що дуже часто трапляється, що університет не озвучує всіх вимог для іноземців. Якщо говорити про чеську мову, то іноді є вимога мати державний екзамен, скласти, тобто сертифікат державного екзамену з чеської мови на рівні B2. Це означає, що нам не підійдуть жодні інші екзамени, ні приватних школ, ні мовних центрів, ні університетів, а лише державний екзамен. Хто має право приймати державні екзамени, є лише декілька університетів, декілька освітніх центрів чи університетів Чехії, які мають таке право. Це Карлівський університет, університет Масарика, є деякі приватні освітні центри. Ще дуже важливий момент, що іноді університети пропонують власний екзамен з чеської мови для іноземців. Я завжди раджу нашим студентам обирати цей варіант, тому що там екзамен може бути трошки легшим, ніж державний екзамен. Знову ж таки, дуже варто звернути увагу, можуть бути ситуації, коли університет, великий університет, який має декілька факультетів, має екзамен для чеської мови для іноземців. Але не всі факультети визнають цей сертифікат з чеської мови. Тому дуже уважно потрібно звертати увагу саме, а які екзамени, які сертифікати визнаються при вступі на цей окремий факультет. Якщо вам потрібна консультація і вам потрібна інформація все ж таки про особливості вимогу до вступу, записуйтесь на нашу безкоштовну консультацію до освітнього центру EdVista. Я та мої колеги з задоволенням поділяться власним досвідом і порадять, як краще бути і як краще обирати мовний центр і обирати екзамен для вступу на конкретну спеціальність, на конкретний факультет. Запис на реєстрацію можете знайти в описі під цим відео.
В попередньому відео я розповідала про 5 секретів, необхідних для вступу в чеський університет. Це має знати кожен абітурієнт та їх батьки, які планують здобути європейську освіту, якісну освіту в Чехії. Посилання на це відео також знайдете в описі цього відео. Отже, якщо ми точно знаємо, що нам потрібен сертифікат з чеської мови на рівні B2, визначаємося, де ми можемо його здати. Так, ми маємо декілька спроб. Ми можемо здавати в одному мовному центрі, можемо здавати в іншому мовному центрі, якщо вони відповідають вимогам нашого факультету. Дуже важливо, що, в принципі, в багатьох університетів взагалі не вимагається сертифікат мови на B2. Достатньо того, що студент-абітурієнт успішно складе вступний екзамен. Які саме вступні екзамени, які вони можуть бути, як до них підготуватися, про це буде окреме відео, обов'язково я з вами поділюсь нашим досвідом та досвідом наших колег. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що наприкінці ви отримаєте практичні, реальні поради, як вивчити чеську мову до необхідного рівня B2 для вступу в чеський університет. І вже сьогодні ви зможете використовувати ці практичні поради від наших вчителів освітнього центру EdVista. Отже, якщо ми визначаємося, що ми йдемо на безкоштовну форму навчання в чеському університеті, якщо ми все ж таки хочемо підготуватися якісно до вступних екзаменів, рівень чеської мови, який має мати кожен абітурієнт, це рівень не менше, ніж B2. Це той рівень, який дозволить, в принципі, вільно спілкуватися, презентувати себе, розуміти викладачів, розуміти студентів, з якими навчаються, вільно користуватися і відчувати себе комфортно, відчувати себе природньо під час навчання в університеті. Тепер, що потрібно для того, щоб опанувати цю мову? Я вже казала про те, що, в принципі, чеська мова не є досить складною, але, тим не менш, є певні особливості. І, в принципі, вивчення будь-якої іноземної мови у кожного може мати певні бар'єри. В той же час кожен може мати свої певні лайфхаки, свої поради, свій досвід. Поділіться, будь ласка, власним досвідом, як ви вчите іноземні мови, що вам допомагає, які ресурсами ви користуєтеся, якими техніками користуєтеся. Буде дуже цікаво, я поділюсь теж власним досвідом, тому в коментарях напишіть, а як ви вивчаєте іноземну мову.
Якщо ми говоримо про вивчення іноземної мови, то може бути декілька варіантів. Ми можемо вчити її самостійно, та, займатися такою самоосвітою, знаходити різні методи, знаходити різні підручники, дивитися навчальне відео, брати якісь методичні матеріали, які можемо знайти в інтернеті, і самостійно пробувати її опановувати. Є індивідуальні заняття, коли ми шукаємо вчителя, з яким нам комфортно співпрацювати, з яким ми можемо будувати власний графік, і систематично там 2-3 рази на тиждень або один раз на тиждень ми зустрічаємося і вивчаємо мову. І є третій варіант – це безпосередні курси вивчення іноземної мови. Для кожного можуть бути свої шляхи, як йому комфортніше, як зручніше. Якщо говорити про ці різні три варіанти, вони кожен має свої певні плюси та мінуси. Якщо говорити про самостійне вивчення мови, то тут велика відповідальність саме на вас, велика самодисципліна для того, щоб кожного дня потрохи вивчати, коли ти бачиш свою мету. Самостійно великий час піде на те, щоб знайти необхідні матеріали, знайти необхідні підручники, подивитися відео, десь буде зрозуміліше, десь буде менш зрозуміло. І таким чином хаотично ми шукаємо різні, різні, різні матеріали і накопичуємо наш словниковий запас. Можемо використовувати якісь додатки для вивчення мови, можемо використовувати якісь навчальні матеріали, які знайдемо в інтернеті, квізи, різні ігри, які можна на граматику використовувати. Але це хаотичний процес, бо ми не розуміємо, що ми маємо здобути наприкінці цього курсу, що ми маємо опанувати, і на якому ми рівні нам теж важко зрозуміти. Начебто ми знаємо якісь слова, начебто ми трошки вже можемо розуміти, про що говориться, але ми не розуміємо кінцевої мети, бо немає побудованого цього ланцюга, точка А і точка Б. Якщо ми говоримо про індивідуальну форму навчання іноземної мови, звичайно, тут вже викладач будує нам певну систему, да? Тобто він будує нам перелік занять, які необхідно опанувати, є певна періодичність, коли ми зустрічаємося. Дуже зручно, що ми в ручному форматі формуємо наш особистий розклад, це може бути онлайн, це може бути безпосередньо офлайн заняття. Від чого тут залежить успіх? Ну, звичайно, від наполегливості студента, а від кваліфікації вчителя. Дуже звертайте увагу на те, а наскільки цей вчитель взагалі кваліфікований. Я часто зустрічаюся з таким моментом, до нас приходять студенти вже на рівень А2 і кажуть про те, що ми початковий рівень почали вивчати з викладачем, але зрозуміли, що він неправильно робить наголоси в чеській мові.
Наголоси в чеській мові завжди на перший слог. Інших варіантів бути не може. І студент вже після другого, третього місяця навчання розуміє, що йому щось не так. Він почав дивитися відео, почав дивитися носіїв мови і розуміє, що викладач неправильно робить акценти. В таких випадках я раджу вчити мову з носієм, тому що тут буде 100% правильні акценти і правильна вимова буде чути. Бо набагато складніше потім буде далі перенавчатися. Бо коли ми дійдемо до рівня вже більш просунутого B1, B2, то тоді нам буде дуже важко перевчити себе, бо ми звикли робити наголоси, да, як в українській мові на різні слоги. В чеській мові це лише перший слог. Я вже не говорю про особливості граматики, про особливості лексики і так далі. Тому тут велика відповідальність на вчителя і має бути якісна підготовка, кваліфікація саме цього вчителя, який надає вам послуги з вивчення чеської мови. Є третій можливість – це курси чеської мови. Курси на сьогодні дуже поширені в онлайн форматі. В нашому освітньому центрі також ми маємо і онлайн-курси, і офлайн-курси безпосередньо в Брно. Наш офіс знаходиться в місті Брно в Чеській Республіці. Інформація про те, чим займається наш освітній центр, які є курси чеської мови і які є послуги центру, також можете знайти в описанні під цим відео на нашому сайті edvista.com.ua. Якщо говоримо про курси чеської мови, що дуже важливо саме в такій формі вивчення мови, як курси, це побудова системи. Система – це найголовніше, що вам потрібно при вивченні чеської мови. Коли я починала вчити чеську мову, я відразу пішла на курси. Вони були в університеті Масарика, такі курси проводилися. І курси проводила для нас як українка, а так і були і чеські викладачі. На першому етапі навчання з українським викладачем було дуже комфортне. Перший початковий рівень А1, який дуже-дуже схожий з українською мовою, да, і здається, що це так легко, що цю мову зараз вивчимо просто за декілька місяців. То потім на рівні вже А2, Б1 приходять такі складні моменти, які протиречать нашим звичним правилам в українській мові. Так, відмінки є ті самі відмінки, як в українській, так і в чеській мові, але є певні особливості. І коли я вже на більш просунутому рівні була на літніх школах чеської мови, де носії мови, чехи, досвідчені викладачі викладали нам чеську, то я зрозуміла різницю. Звичайно, дуже важливо, щоб з вами працював носій чеської мови.
І не просто носій мови, який є, розмовляє. Не кожен, хто розмовляє на мові, може її навчити. А дуже важливо, щоб він розумів методику роботи з іноземцями. Вивчення чеської мови для іноземців навіть є окрема спеціалізація в університетах, і цьому вчать. Тому що важливо навчити основам і правильного використання цієї мови. Коли ми говоримо про вступ в університет, то, звичайно, ми маємо певні часові обмеження, да, що ми маємо або протягом року вивчити мову, 9 місяців є мінімальний термін для вивчення чеської мови при умові, що це буде 600, мінімум 600 академічних годин за цей час. Чому саме такий термін і чому саме така кількість годин? В освітньому центрі EdVista разом з моїми колегами, чеськими викладачами, ми розпрацювали детальний силабус, тобто обсяг інтенсивного курсу, який дозволяє дійти від початкового нульового рівня до рівня B2. Це найвищого, це достатнього просунутого рівня для того, щоб вільно володіти, спілкуватися, здати вступні екзамени. І саме такий обсяг 600 годин – це мінімальна кількість академічних годин, необхідна для вивчення цієї мови. Що дуже важливо ще розуміти на етапі підготовки до університету, на етапі вивчення чеської мови. Важливо розуміти, що нас чекає екзамен, ну, якщо він буде. Якщо ні, все одно рівень має бути. Що передбачає цей екзамен і до чого ми маємо дійти? Яка фінальна точка, яка точка Б, до якої ми маємо дійти? Зараз ми в точці А, коли ми лише думаємо про навчання в університеті, шукаємо шляхи вивчення чеської мови, шукаємо оптимальний маршрут. І є точка Б, коли ми успішно склали вступні екзамени і отримали сертифікат чеської мови на B2. От що потрібно, щоб досягти цієї точки Б? Перше, треба розуміти, що є декілька частин розуміння чеської мови і володіння її. І це буде на екзамені. Є аудіювання. Аудіювання – це розуміння чеських слів, розуміння чеської мови. Це зазвичай є послухи, тобто ми слухаємо певні тексти, відповідаємо на певні питання. Що допомагає для того, щоб ефективно оволодіти цим етапом, цим аудіюванням? Необхідно слухати, необхідно звикати до чеської мови. Де можна звикати до чеської мови? Звичайно, під час спілкування. Якщо ви знаходитеся в Чеській Республіці або у вас є знайомі друзі, які там проживають, то важливо комунікувати, важливо спілкуватися. Тому студенти, які приїжджають з України, приїжджають навчатися до нашого освітнього центру в Брно, в них є така можливість. Навіть на початковому етапі вони йдуть в магазин, або їдуть в транспорті, або йдуть в кафе, Ну, і, звичайно, треба ж якось комунікувати, і вони починають комунікувати чеською мовою. Спочатку, можливо, є певні мовні бар'єри, да, трошки якась тривожність, чи правильно вони зрозуміють. Але дуже важливо на цьому етапі, це з особистого досвіду, не боятися. Вони вас розуміють. Звичайно, є випадки, коли не хочуть розуміти, але це вже інша історія. Вони вас зрозуміють. Головне не боятися висловлювати свою думку. Де можна ще покращити свої навички сприймання аудіотекстів? Звичайно, це пісні, це фільми, це подкасти. Дуже багато різних матеріалів, різних подкастів, ютуб-каналів є про Чехію. А нашим студентам подобається канал «Клуці з Праги», це хлопці з Праги, де вони їздять по Чехії і знімають про різні місця, про цікаві якісь події, які відбуваються, про цікавинки з різних чеських міст. До речі, ми з моїми колегами підготували для вас такі поради з вивчення чеської мови, посилання на подкаст, на YouTube-канали, на підручники, на різні матеріали, які можуть вам допомогти у вивченні чеської мови. Інформацію про це також знайдете під описанням цього відео. Крім аудіювання, також на екзамені ще буде читання. Тобто прочитання чеських текстів і розуміння цих текстів. Десь потрібно вставити слово, десь потрібно щось дописати, тобто розуміння цих текстів. Що для цього потрібно? Словниковий запас. Де його здобути? Ну, зі школи знаємо, щоб мати добрий словниковий запас, добре спілкуватися, потрібно правильно читати. Звичайно, відразу йти до магазину або шукати в інтернеті художню літературу чеською мовою можна, але складно. На початковому етапі я би радила читати маленькі новини, або журнали, або дитячі твори. От з чого нам теж радили на курсах чеської мови, коли лише починала вчитися, дитячі твори. Там дуже простою мовою і досить лаконічно написані маленькі оповідання. І це, до речі, дуже допомогло на початкових етапах вивчення мови. Граматика. Ну, звичайно, куди ми без граматики. В граматиці дуже важливо правильне пояснення. Тут, на жаль, не обійтися без кваліфікованого вчителя, який може допомогти. Звичайно, можемо подивитися просто відео в інтернеті з певних граматик, але граматика – це система. Всі відмінки, однина, множина, як це відрізняється, в різних відмінках може бути різне закінчення, як правильно їх застосовувати, в чому є особливості. Звичайно, тут потрібна кваліфікована допомога або індивідуальних викладачів, або курсів.
Ну і, звичайно, ще важлива частина на екзамені, ну і в принципі вивчення мови – це мовлення, вміння говорити і висловлювати свої думки. І також на екзамені з чеської мови обов'язково буде цей етап. Зазвичай він відбувається в парах, коли двоє студентів розмовляють на певну тематику, задана певна тема, і вони починають спілкуватися. Також може бути представлення себе, чому я хочу навчатися в університеті, наприклад, або інформація якусь про себе, про мої хобі, про мої інтереси, ну, якась комунікація, якесь спілкування з іншим студентом. Що тут дуже важливо? Звичайно, на цьому етапі дуже важливо саме практика такого спілкування. Якщо ми вивчаємо мову самостійно, індивідуально вдома, то з ким нам спілкуватися? Наше оточення є не чеськомовне, якщо ми знаходимося, да, не в Чехії, то потрібно знаходити якісь друзів, якісь знайомих, з ким можна поговорити. Тут є перевага все ж таки курсів чеської мови, коли ви є в колективі і коли з вами є викладач, тим паче, якщо це ще носій мови, йде постійна комунікація. Ви про щось постійно говорите, використовуєте різні діалоги, різні ігри. І на наших курсах наші викладачі використовують свої різні авторські методи, техніки. І взагалі весь курс чеської мови, який пропонується в освітньому центрі EdVista, побудований на основі методичних рекомендацій і підручників від Міністерства освіти Чехії, які затверджені саме для чеської, для іноземців. Тому це не авторська методика повністю, але є певні техніки, інструменти, завдання, які наші викладачі розпрацювали самостійно, для того, щоб говорити, грати. Навіть в різні дидактичні ігри, настольні ігри допомагають розговоритися і розслабитися, і допомагають подолати цей мовний бар'єр. Якщо ми говоримо про підручники, то також нашими викладачами рекомендовані використання певних підручників, які затверджені в Міністерстві освіти Чехії. Для рівня А1, А2 ми рекомендуємо використовувати «Крок за кроком», найбільш поширений підручник, і хоча є застереження зі сторони викладачів, що, можливо, там дещо недостатньо вдається в цих підручниках, але тим не менше вони є загально прийнятими. Також на цьому етапі ми використовуємо Czech It Up. Це той підручник, який розпрацювали викладачі Оломоуцького університету, який допомагає, в принципі, опанувати перший рівень А1, А2. Дуже багато там різних аудіо, відео завдань, і на початковому етапі цього достатньо. Якщо говоримо про більш просунутий рівень, рівень B1 і B2, це той рівень, де ми рекомендуємо використовувати підручники Чешчина про цизинця. Там вже більше грамат, більше словникового запасу, а граматика більш складніша. І це той рівень, який допомагає нам, в принципі, вивчити мову, щоб не лише розуміти і спілкуватися, а вміти доводити свою думку, дискутувати, презентувати себе або свою роботу, відчувати себе вільно, відчувати себе впевнено, коли ти говориш в чеському середовищі. З власного досвіду, коли я почала вчити чеську мову, і десь, можливо, перші 2-3 місяці я ще говорила з колегами англійською мовою, коли працювала в університеті Масарика, то коли дізналася, що я ходжу на курси, кажу, це mluvíme jenom česky, говоримо тепер лише чеською мовою. Спочатку я дуже хвилювалася, я лише почала вчити мову, як я можу повністю перейти. Але якраз це мені дуже допомогло. Тому що кожного дня ти чуєш цю мову, кожного дня ти її використовуєш. І, в принципі, мені знадобився рік для того, щоб я опанувала чеську мову на такому достатньому рівні, щоб могла викладати вже чеським студентам, щоб могла вже викладати в університеті, на педагогічному факультеті, вести лекції, вести семінари, вільно володіти, говорити з студентами, пояснювати їм. А їм дуже було цікаво, коли я намагалася детально пояснити всі завдання, які від них вимагаються. Розуміючи, що можливо бути якийсь мовний бар'єр, що вони щось не зрозуміють. Звичайно, це було зрозуміло для них, але те, що це було детально опрацьовано, викликало в них навпаки довіру і навпаки певну емпатію і такий комфорт під час спілкування. Отже, якщо ви плануєте навчання в чеському університеті, якщо плануєте безкоштовно отримати європейську освіту, звичайно, необхідно почати з вивчення чеської мови. В освітньому центрі EdVista ми маємо інтенсивний курс з вивчення чеської мови, а також поступові курси рівнів від початкового А1, А2 до і просунутого Б1, Б2. Формат може бути онлайн, дуже зручний формат. Також є інтенсивний курс в форматі онлайн, який допоможе вам разом з нашими досвідченими викладачами пройти всі ці етапи опанування чеської мови з методичними матеріалами, з посиланнями на відео, з посиланням на аудіозавдання, з різними дидактичними іграми, з різними завданнями. Реєстрація на курси і реєстрація на консультацію знайдете під цим відео. Якщо підсумувати все, що сьогодні ми обговорили, то, звичайно, коли говоримо про навчання в університеті, починаємо з мови. Це вже наш особистий вибір і наша особиста відповідальність, чи ми будемо вчити її самостійно, індивідуально з викладачем, або підемо на курси вивчення чеської мови. Але треба розуміти, яка наша мета, до чого ми йдемо, що нам для цього потрібно.
Я та мої колеги з освітнього центру EdVista радо надамо вам кваліфіковану професійну допомогу на будь-якому в цьому етапі, чи на вибору університету, спеціальності, чи пошуку матеріалів для вивчення мови, чи подачі документів, чи нострифікації ваших атестатів. Реєстрація на консультацію та записи на курси зможете знайти також під цим відео. Підписуйтесь, буде ще багато цікаво про університети в Чехії з професоркою Ступак. Чао!